Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto. Традиційний наш в п'ятницю криптоогляд. Він буде, в принципі, швидким. Ось, оскільки картина на ринку особливо не міняється. Зараз сховаємо наш телеграм-канал. Ось, будь ласка, п'ятихвилинний таймфрейм. От у нас є такий боковичок, він уже у нас четвертий день, ширина його рівно три відсоточки. От, нижня границя шістдесят тисяч шістсот, верхня границя шістдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ну і самі бачите, як bitcoin зараз зажатий красиво в ньому. От, що це нам дає і від чого ми тут будемо відштовхуватися, про це трошки згодом. Зараз подивимося наш телеграм-канал. Значить, дивіться, очікували ми на цьому тижні а, такі макродані, як а, базовий ціновий індекс а, витрат на власне споживання, П С Е, скорочено. Да? І що тут? Е, ну, це картинка про нагадування, що ці дані будуть. Ми вже маємо дані на руках ці, да? Я думаю, всі вже знають, що дані вийшли в межах очікування аналітиків. Тобто прогноз був одна десята, ну, спад, да? Попередній показник дві десятих, очікували одну десяту, і факт так і є, одна десята. В річному вимірі тут взагалі круто, попередній показник два і вісім, прогноз два і шість і два і шість тут і сталося. Звісно, це є позитив для ринку. А в цілому це є позитив для Еф Ер Ес. Вони а, вкотре підкреслили, що у них, в принципі, все під контролем. Тобто їхні довгострокові прогнози про те, що інфляція спаде, про те, що очікують вони а, першого, ну, принаймні одне зниження а, ключової процентної ставки в дві тисячі двадцять четвертому році, скоріше за все, воно так і буде. Ну, якщо подивитися, подивимося пізніше, якщо подивитися ймовірність, да, по зниженням ставки, то після публікації цих даних на вересневе засідання, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого вересня воно буде, там ймовірність, що буде перше зниження, ще більше зросла. Тобто ринок прекрасно розуміє, прекрасно бачить, що як не крути, як не тягни, плюс в листопаді вибори, да, скоріше за все, і виборцям, і економіці, і всім-всім-всім дадуть солодку цукерку. Не хочу казати за щоку, але ну, першим зниженням а, ставки по федфондам. Ось так, з цим розібрались, що це сумарно позитив. Але тут є ще одна річ. Сьогодні строк експірації опціонів на bitcoin, і тут максимальна точка болю у покупців кол опціонів, він, вона лежить в районі п'ятдесяти восьми тисяч доларів за bitcoin. Ми майже, да, ну давайте точно ще глянемо, щоб майже чи не майже, Ми майже, яка в нас тут була, п'ятдесят вісім сто дев'яносто. Ми майже до цих п'ятдесяти восьми тисяч доходили. От, тобто, ну, зазвичай до експірації йде рух, потім ціна призупиняється, щоб тут уже все чисто гладко, да, пройшло. І після експірації вже починають утворюватися нові такі локальні тренди до а, наступної експірації. Чому так? Банально, бо маркетмейкер, який продає опціони, неважливо коли, пути, він під них бере на ф'ючах хедж. І а, чим більше бажаючих купити, наприклад, кол-опціони, тим більше йому для хеджа треба купляти ф'ючерси на bitcoin або ж бітки на споті. От. І цим самим виникає така локальна динаміка росту ціни. Купляються коли, а хеджер у вигляді маркетмейкера має хеджуватися і купляє або спот, або ф'ючі. І ціна собі росте. Хоч і кажуть, що наче якби опціонний маркет не має впливати на спотовий і ф'ючерсний, але за, із-за того, що маркетмейкери використовують дельта-нейтральні позиції і збирають оці премії, да, а, ну, тут не зовсім вірне таке трактування. Всі ринки, вони впливають один на одного так чи інакше, оскільки маркетмейкери використовують різні ринки для хеджування своїх ризиків. У них немає однонаправлених позицій, вони не беруть на себе такий ризик. Ну, ви маєте розуміти, що там просто, ну, мільярдні капітали, це не ми з вами, де там, не знаю, там тисяча доларів, десять там, чи п'ятдесят. Ну, от, тому такі справи. Ось, пройде експірація сьогодні, да, п'ятниця, кінець е, робочого тижня на традиційних маркетах, пройде експірація, і з понеділка ми вже побачимо, куди буде зароджуватися консенсус ринка до наступної експірації. Все. Тут все просто. Ось так, що в нас тут ще в телеграм-каналі робиться? Кружечки записуються з ситуації по ринку, швиденькі включення. Да. Є дані від CryptoQuant, які показують, що тиск продажів запасів майнерів, ну, вже вичерпується, і зазвичай після нього ціна йде в ріст. Ну, тобто настає, скажімо так, криза пропозиції, якщо коротко. І сервіс Santiment підкреслив, що зараз по ринку в нас такі одні із самих таких, не знаю, як сказати, упаднических, да, настроєній. Бики слабшають, медведі теж слабшають, але, ну, не з, не з такою швидкою динамікою, да, як слабшають бики. Ну, а ходлери, от оця нижня, як її так показати, О, о, пропала це, оця нижня от, Остання нижня діаграмка така, да, ну, у ходлерів все спокійно, да, ходл і, скажімо так, або Порш, або морж, або до нуля, або до мільярда. От, там, там все зрозуміло. Не продам і все. От, тобто, і вони цим самим підкреслюють, що на таких от падіннях а, лонгових настроїв зазвичай і відбуваються якісь локальні такі хороші розвороти, тобто ринок а, намацує своє якесь дно. От, і що ще вам хочу сказати, ну це такий коротенький анонс, да, підписуйтесь на наш телеграм-канал, оскільки, дивіться, літо, це такий застій на ринках, да, ділова активність падає, і ми вирішили, щоб вам було цікаво, ми будемо проводити в поєднанні з YouTube і телеграм-каналом, ми будемо проводити розіграші там символічно на десять ю ес ді ти, але вони будуть на постійній основі. І от е, виходить відео на YouTube, вони у нас зараз виходять три рази на тиждень, да, може будуть і більше, подивимося. От, але принаймні три рази на тиждень будуть виходити відео на YouTube, і до кожного відео буде свій розіграш. Ну, там такі умови будуть прості, там треба буде написати розгорнутий коментар особисто ваш по ринку, не чиєсь там, да, а нам цікава просто ваша думка. От хотілося б почути вашу думку по ринку, може там по якійсь альті, там, може у вас там пропозиції якісь будуть, о, а мені оця альта нравиться, а давайте подивимося її, давайте покопаємося, а хто там за нею стоїть, фаундери, ну, от ця вся штука. В общем, не то, що там ви будете нам писати і хвалити, нас там пацани молодці, туди-сюди, ні. Ваше бачення ситуації по ринку. От. І найкращий коментар отримує ці десять баксів. Ну, на нинішній час десять баксів це можна, ну, не знаю, нормально пиво попити. А чо б і ні на вихідному там. Тим більше, що у вас шанс виграти буде тричі на тиждень. Ось. І там така умова буде бути підписаним на наш YouTube канал, тикнути лайк і бути підписаним обов'язково на наш Telegram канал. Чому я кажу підписуйтесь? Бо ви один раз підписалися зараз на Telegram канал і будете в вікторинах цих участвувати до кінця літа. Ось, ну, як доживемо, звісно що. Коротше, по умовам уточнимо з понеділка. Ось, ось така от у нас штука буде. Бо літо скучно, хочеться якось, якогось двіжка, да, щоб ми тут не застоялась у нас вода. Так, тепер до бітка. А, дивіться, всі оці консолідації, я думаю, ви прекрасно розумієте, що у них є от, от така от штука, що вони пробиваються і йдуть потім сюди, знову пробиваються. Стрілку цю.
<clears throat> Пробиваються і спускаються знову вниз. І отак ця вся історія. Може, тут вентиляція, поки не з'явиться якийсь більш-менш нормальний драйвер для росту. А з'явитися він може, нагадаю вам, другого липня малося бути розгляд і ухвалення форми ес один по Ethereum E T F, але його перенесли на два дні. Ну, все рівно це буде на наступному тижні. Тобто друге липня, да, це, да, червень-липень, да, другого липня це був би вівторок, але перенесли на четверте липня, це буде четвер. Але як не крути, це буде на наступному тижні. Тому, можливо, от із рішенням по затвердженню цих а, спотових Ethereum E T F і прийде якийсь апетит до ризику, прийде якісь драйвери для росту, але до того часу я думаю, що цей боковик отак буде зберігатися. Тобто буде пробиватися от, е, шістсот тисяч шістсот, наскільки глибоко, я не можу вам сказати, я не бачу майбутнього, от, ну, але оцей low, він має зберігатися, звісно що. От, він має зберігатися, він був важливий для експірації. Експірація сьогодні закінчується, да, максимальна точка болю, ви бачили, да, написано було не мною, а іншим аналітичним сервісом п'ятдесят вісім тисяч, майже до неї дійшли. Тому я, скоріше за все, думаю, що цей боковик буде зберігатися, ну, до понеділка, скоріше всього, точно, а там уже буде в залежності від а, рішення по цьому спотовому Ethereum E T F. О, тобто по bitcoin, от, дивіться, шукати лонги після пробою шістдесят тисяч шістсот і не навмання там отут візьму, тут, чи тут візьму, чи тут візьму, да? А коли ціна от пробила, да, шістдесят тисяч шістсот і повернулась назад, і закрилася в цьому боковику, от тоді, да, у вас є шанс, ну, вагомий такий, що ціна протестує верхню границю. А якщо ви будете отут рандомно виставляти лімітки, відкупати і не побачите повернення сюди назад, то, ну, блін, ви можете наразитися і на якийсь, не знаю, там, єлі-єлі там проб'ють от цих п'ятдесят вісім двісті, а вас винесе по стопу, а потім ціна розвернеться і полетить. Нащо, навіщо так ризикувати? Не торгуйте свої очікування, торгуйте факт. Во. Тобто пробили, йде ціна, нехай собі йде. Розвернулася ціна, повернулася назад в цю консолідацію, о, от тоді вже можна лонгувати. Це буде правильно. Ось, от по bitcoin така у нас ситуація. Ну, а взагалі, дивіться, стоїть ціна на довготривалій, да, такій на довгостроковій зоні підтримці. Тут на ній також от був деякий боковичок і флет, з якого ми ось стрільнули. Да? Ну і зараз щось подібне тут, ну, на п'ятихвилинці ви бачите, ось вона, а на денному таймфреймі от, от таким чином ось вона реалізується. Головне, що після такої от заливної, прямо аномально великої бідової дельти в нас поки що немає продовження вниз. От, ну і чому бажано не пробивати оцей low, я вам також в попередніх відео пояснював. А тенденція тут, звісно, така, ну, досить під таким гострим кутом, йдемо ми вниз. Я думаю, на пробої цієї лінії тенденції також, скажімо, лонговий моментум буде підсилюватися, бо, ну, там, для тих, хто там технічний аналіз торгує, да, це в них там контртрендова чи що буде, і от її пробиття буде говорити їм про те, що треба ставати в лонг. От, і ринок буде цей весь момент підхватувати. Ну, а ціль перша у нас шістдесят сім двісті, ну і там, де скупчення ліквідації шістдесят сім триста п'ятдесят чи триста шістдесят. Ну, тобто тест от нижньої границі ось оцього боковика, ось оцього, оцього, бачите, отут такий боковик, і от бажано було б от отримати отакий ціновий рух на десять відсотків вгору. Все, в принципі, по bitcoin все. Десь ми тут уже от підходимо, да, на пробиття оцієї нижньої границі консолідації. Так що, якщо хочете поторгувати в п'ятницю з перспективою зависнути в угоді на суботу і неділю, то welcome. А по ефіріуму, да, по ефіріуму, давайте перетягну сюди цей графік. А, ні, в мене на ньому нема. Добре, окей, зараз покажу вам TradingView. Покажу вам TradingView. Так, ефіріум. Ефіріум із усього цього добра має найкращий вигляд. Прийшов він в зону підтримки, яку ми виділяли раніше, дав реакцію, закрився вище, відскочив. Ну і бачите, намагається він тут таким флетоподібним, да, чином якимсь. Ну, він очікує, зрозумійте, він очікує новини. Вийде новина, що да, ми затверджуємо все, буде палка вгору. По-любому буде палка. Перша реакція це буде, ну, блін, ну, лонг. Лонг на сто двадцять п'ятому плечі, а на деяких біржах і на двохсотому. От. Тим більше, що, розумієте, ефір, він від бітка відстає. Біток оновив уже свій історичний хай. А ефір і близько до цього моменту не підікрався. Тому, якщо у bitcoin були досить, знаєте, типа, бо ви зараз скажете, ну а як же купуй на слухах, продавай на новинах, от у bitcoin це спрацювало. Бо ціна у бітка розганялася дуже сильно тими ж самими новинними агенціями. Вспомніть, скільки разів маніпулювали ціною бітка оце видавництво криптовалютне Cointelegraph, да, то вони пишуть, все, BlackRock уже дали зелене світло на E T F, потім типа ні, ніфіга не дали. Вони дуже багато разів цим маніпулювали, розганяли ціну, і коли вже сталося затвердження, всі такі, ну все, а що тепер? Все вже случилось. Пішло лиття вниз. Тут такого немає, тому що, ну, Ми йшли, ціна ефіра йшла на такому консенсусі, що в цьому році дуже-дуже-дуже мала ймовірність, що його затвердять. А потім все різко розвернулося і от, от оцей розгін. Але, вибачте мене, біток на очікуваннях затвердження пройшов, якщо я не помиляюсь, з тридцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти. А ефір, ну що тут? Тут дев'ятнадцять відсотків всього-навсього. Ну що тут? Тобто, скоріш за все, тут не буде фіксації на події. Тут буде плавно ціна розвитку. Ну, спочатку буде імпульс, якась корекція, а потім собі пішли рости. Ну, тому тут наш позитивний прогноз зберігається, але треба чекати ясності по Ethereum і ті еф. Але те, що от від цього місця ми відскочили, показали реакцію, це вже файно, бо це є наразі дуже сильна зеркальна зона. Зона підтримки. Все. Так, бі ен бі, не знаю, бі ен бі тут в своїй, ну, тут нічого не змінилось, коротше. Він от винес ці лої, я вам казав, що повернеться він назад в цю консолідацію, і вже на виході з цієї консолідації можна буде ловити якийсь вміняємий лонг. А те, що відбувається зараз, ну, блін, ми посередині консолідації, тут що рух вниз, що рух вгору, п'ятдесят на п'ятдесят. Випусти Binance якусь там плюшку, де треба буде використовувати бі ен бі, ціна полетить. Вийдуть якісь негативні новини стосовно Binance, там, не знаю, якесь розслідування, там, суди, там, не знаю, не дай Бог, там сі зі в тюрмі грохнуть, хоча яке він має вже відно... Ні, він найбільший акціонер, в принципі. От, найбільший тримач бі ен бі, то ціна може политися. Ну, тут таке, тут, коротше, тут краще сюди не лізти, поки воно там. А, по Near. А, по Near у нас є позиція на руках, але Near так бодро відскочив. Ну і самі бачите, зараз от на цьому рівні п'ять доларів там, дванадцять центів він собі висить і, скажімо так, іспитує нашу віру в нього. Ось, ну, поки стоп не буде вибитий, да, то ну, у мене тут стоїть ось алерт. Ось, поки ціна не опуститься там нижче чотири і вісім чотири і сім, сценарій актуальний. Коли ми пройдемо середину ось цього прямокутника жовтого, тоді вже, скоріше за все, нас нічого тут хорошого не чекатиме. Окей, так, лінк. Давався лінк на подивитися на хороший відскок ось в цій точці. Ну, самі бачите, як лінк пішов гарно, і я фокусував вашу увагу на тому, що він от, от він зараз в цій зоні, з якої він, бачите, такі речі робив, і ця штука вся може повторитися. Але це такий, ну, середньосрочний трейд, тобто не на день, не на два, а можливо на тижні. Дуже схожа картина зараз по Aave. Подивіться, Aave, от підтримка.
Ну, тут не дійшли. Підтримка, підтримка, підтримка. Тут ще в чат, да, ні, чи в канал, чи в чат, не пам'ятаю, що тут іде стиснення ліквідності, і на його пробої ми а, протестимо от, нижню а, границю цього боковичка. І знову він падає на цю підтримку. Скільки разів ця підтримка тримає, ну тобто, да, чим більше в неї б'ються, тим вона якби слабкіша, бо допускають, да, сюди. Але з іншої сторони, якщо тут є декілька моцних таких покупців, яких ціна влаштовує, вони собі тут набирають позицію, то чому ні? От. І він дуже зараз схожий на те, що було по лінку, да, дивіться, ось ці всі речі, з яких ціна розганяється. Тобто на пробої тут і закріплені сто дванадцять, ціна може гарно розігнатися. Так, ось тут така історія. Так, далі, що ще? Е, Інж, да? Сценарій актуальний із минулого огляду. Е, Інж закріплюється в цьому ж такому широченькому боковику. Звідси шлях бачу один в район тридцяти доларів. Ну, а далі після закріплення там уже цілі прописані у нас в телеграм-каналі в пості. WIF, звертав вашу увагу на WIF після от оцих всіх зносів, оцих low, да, і таким поглинанням, да, цим таким розворотом. Прийшов він ось до своєї цілі, до тесту оцієї нижньої границі цього широкого діапазону. Ну і там, якщо передивитись, там було сказано, що якщо він закріпляється, йде вище. Якщо не закріпляється, не йде вище. От, скоріше за все, вище він поки що не йде. Може опуститись, да, протестувати от зону цього паттерна поглинання, да, і далі собі йти. Тому, якщо хочете спробувати проторгувати його, чекайте його а, десь в районі долар вісімдесят. Долар вісімдесят з стопом за... Ну, тут на меншому таймфреймі треба буде дивитися, бо на денному таймфреймі тут буде жирнуватий стоп. Ох, блін, тут начеркано вже так. Окей, ладно, давайте на денному таймфреймі нехай буде з стопом. Ну, найкращий стоп, він буде стояти отут за оцим low, за долар сорок чотири. Це буде най, найкраще. От. Але я думаю, що якщо він сюди опуститься, да, тут долар сорок чотири, на долар вісімдесят ви його берете з цілями вже е, не просто тут на тест, ну цей тест вже відбувся, а з цілями вже в район е, трьох доларів. Ось. І тут уже буде по ризик-реворду адекватна картина. Так, ну, в принципі, що? В принципі, на цьому все. Зверніть свою увагу от на монетки DeFi, DeFi, да, сектору. От Aave, Lido. В принципі, почувають вони себе досить добре. Помічаю останнім часом, поки все остальне трухає, то Aave і Lido, ну, вони, в принципі, відчувають себе нормально. Ось. Ну і що? Всім гарних вихідних. З понеділка чекайте новий огляд і опублікуємо в нашому телеграм-каналі умови по розіграшу за коментарі, розгорнуті по ринку оцих десяти U S D T, які будуть виплачуватись або там на Binance Pay, або просто там на ваш гаманець якийсь в Trust Wallet, там, чи, ну, домовимося, в общем. Ніхто без нагороди не залишиться. Ось, все, в принципі, всім гарних вихідних, будьте обережні, сьогодні п'ятниця, ринки зачиняються, прибутки або збитки фіксуються. Це також породжує якусь трохи незрозумілу волатильність, динаміку ціни. Не попадайтесь на це, знаєте, в трейдингу, мабуть, найважче це все-таки чекати. Чекати, коли той актив, за яким ви спостерігаєте, спостерігаєте, саме впишеться в ваш план, а не ваш план буде вписуватися в монету. Монета має вписатися в ваш сценарій і в ваш план, а не навпаки. Все. Всім гарних вихідних.